Tumbelina Bella. Це просто неймовірна красуня з серії махрових. Має дуже велику гарну квітку. Колір такий насичений пурпуровий з білою каймою. Одразу покажу порівняння кайми на різних кашпо. Це кашпо в мене стояло там, де після обіду така легка напівтінь. І ось така в неї кайма. А тепер для порівняння Белла, ще одне кашпо, які висять у мене на сонці цілий день. Тобто, чим більше сонечка, кайма буде ширша. Треба її формувати обов'язково і прищіпування робити неодноразово, десь чотири-п'ять. Бо перший час вона, як і більшість тумбелін, випускає свої пагони туди, куди не треба. Така спочатку, як гадке каченя. Але трохи терпіння, ножиці чи гострі кігті, і все. Буде шикарний кущ з звисаючими, вибачте, пагонами і цвітіння від макушки до кінчиків.